Всім доброго ранку. Сергій, попередній спікер, зазначив, що лише тринадцять відсотків людей розуміють, що таке сі бі ді сі, а я можу поставити коньяк, що менше одного відсотка розкаже, як працює фіатна система. От, насправді, да, що таке там гроші і як вони друкуються. Тому у певному сенсі, е, ну, це тринадцять, це дуже добре, <laughs> я б сказав, тому що там трошечки простіше навіть. Ем, якщо ми розглядаємо біткоін чи розглядаємо якусь валюту, яка не має, ну, боргу в своїй основі, то вона, ну, простіша для розуміння, бо вона більш фізична. Е, я сьогодні, це вже мій третій виступ на iForum, я дуже вдячний організаторам. Е, це, ну, дуже крута подія для країни. Ну і ми бачимо, що зараз увесь двіж робиться, ну, у Military Tech, а ми тут трошечки, ну так, з краю сидимо, але це, це норм. Тобто, е, може, усю конференцію треба було робити Military Tech, а всі інші технології, вони допомагають насправді. От. Е, перший раз я виступав на цій конференції у дві тисячі вісімнадцятому році. Е, і це був, ну, трошечки інший виступ, інша, скажімо, тенденції були. Зараз вже от п'ять з чимось років пройшло. Скажімо, багато чого змінилося. Ну і за мою кар'єру, ну, вже майже буде скоро десять років у блокчейні, також багато чого змінилося. А, ну і криптографією я займаюся двадцять років, по суті, тобто з дві тисячі третього року, так, досить багато. Ми поговоримо про блокчейн, ну, про розробку, про ринок взагалі, як пов'язані ці речі і про, ну, суміжні такі питання. Трошки про мене. Я сам, да, отримав, ну, ступінь пі ейч ді, працював у компанії Stellar у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і, так сказати, попав у епіцентр подій, це була Каліфорнія, і познайомився з дуже багатьма людьми. І до, ну, до сих пір знаю там, ну, засновників багатьох проєктів. Тобто е, певна інформація, певні тренди, вони, як скажемо, з таких першоджерел.
Е, ми як компанія також були засновані у кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Е, ми займаємося суто блокчейн-розробкою, тобто це сервісна компанія, аутсорсинг. Е, в нас є також ар енд ді department і education. Тобто, ну, ви бачите там книжки, от одна з них, це третій том. Е, вони суто технічні, е, вони затверджені там Міністерством освіти як офіційний навчальний посібник. Ну, це наша така ініціатива була, вона дуже дорого коштувала, але, ну, от зараз якось починає віддавати. Е, у нас близько ста людей, зробили там двісті проєктів, тобто е, бачили е, дуже багато. Е, в нас були і, і такі хлопці, які були дуже-дуже на грані, ну, закону, що робили технології, і такі хлопці, як, наприклад, ну, Нацбанк. Да? Тобто бачили спектр дуже широкий, і ми трошки пізніше про це поговоримо, як це взагалі, ну, стикується одне з одним. Ем, такий ще ремарка, що ми не займаємося інвестиціями е, в крипту, як це, ну, не дивно, ні майнінгом, ні маркетингом, тільки технологіями. Тобто наше серце, воно холодне, і розум холодний, нас від того, що якийсь токен чи там біткоін піде вверх чи вниз, нам все рівно. Це дозволяє, ну, тримати команду, ну і себе якось, е, ну, cold logic. Е, про тренди. Е, ці два тренди, вони йдуть в незалежності від того, що трапляється на будь-яких ринках. Чи блокчейн зараз, чи там квантові комп'ютери, чи щось інше. Тобто попит на безпеку у всіх її проявах і попит на автоматизацію бізнес-логіки, він, ну, драйвить усе це, що ми називаємо ай ті. Тобто в бумажному, ну, паперовому вигляді, ну, багато не можна зробити автоматизацію, ну і безпека, вона базується на тому, як добре ви зачинили якийсь сейф. От, е, цифровізація, вона як тільки... Тако, інтернет, коли він був спроєктований, ну, всі ай ті-системи, які ми використовуємо сьогодні, е, вони не враховували питання безпеки, коли вони планувалися. Тобто там у дев'яностих, у двотисячних ще не було, ну, розуміння, е, навіщо взагалі безпека. Тобто, ну, ну це нормально. Тобто дуже мало часу пройшло, це якби, е, наприклад, будівництво там цих споруд тривало б тільки там двадцять років з там, скільки многотисячної тисячолітньої історії людства. Тобто вони б падали б дуже часто. Я думаю, що вони і падали дуже часто. От. Так, ай ті-системи – це поки що на зарі, ну, на світанку свого, ну, розвитку, тому не, не дивно, що є багато там security breach, і там люди втрачають там свої дані, гроші і таке, ну, таке інше. Це одна з причин, чому е, я ніколи не е, закликав до того, щоб люди інвестували у крипту. Тому що більшість людей, яка буде інвестувати в крипту, її втратить тим чи іншим способом. І це, ну, навіть не то, що там курс впаде, там, а просто, ну, вона, ну, десь розтвориться. Ну, давайте. Так. Ну, от два тренди. Зараз ми дійдемо до, до інших трендів, не переживайте. Далі. Що стосується витоку з цих двох трендів плюс технології блокчейн. Те, що вже Сергій розповідав, ми бачимо сі бі ді сі, яке може зарегулювати людське життя до неможливості, ну, певні там сі бі ді сі. Так і є дуже анонімні розробки, ну, анонімні розробки типу Monero, всі чули, напевно, там Zcash і таке саме, де censorship resistance, тобто стійкість до цензури, вона абсо-, ну, за абсолют приймається. І дуже часто одні й ті самі технології е, використовуються, ну, в цих двох системах. Тобто, як вже говорив, у нас і клієнти були такого роду, такі і такі. І наразі, е, тобто люди, коли говорять блокчейн, вони ще, ну навіть консалтери говорять блокчейн, вони не роз-, ну, часто не уточнюють, про який блокчейн чи про яку крипту вони говорять, що, які цілі в ній і такі, таке саме. Тобто ринок наразі ще дуже заплутаний. Тобто навіть найняти блокчейн-розробника – це не те, що найняти Java-розробника. Це взагалі, ну, як, ну, ті, хто просто приходять і говорять, нам треба блокчейн-розробника, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що вони не розуміють, що їм треба. І ми бачили багато ентерпрайзів, які приходили і говорять, нам треба смарт-контракт-розробник, щоб нам щоб розробити якусь логістичну систему. Там. І звісно, що смарт-контракт-розробник щось там напише, якісь смарт-контракти, але це ніяк не вплине на бізнес-процес, це, ну, тільки гроші будуть витрачені впусту.
А, але коли певна індустрія починає використовувати блокчейн, ну, навіть не наповну, а от деякі, скажімо, компанії проривні починають використовувати, вся індустрія змінюється. Ми це бачимо зараз у декількох е, індустріях, ну, досить, е, скажімо, ясно. Наприклад, е, фандрейзинг. Тобто кожна компанія наразі розглядає, ну, як мінімум, можливість випуску токенів. Utility токенів, це стало певним таким стандартом. Там багато проблем з ними, але це була моя тема презентації в дві тисячі сімнадцятому році. Але розглядається. І багато компаній підіймають гроші таким самим чином. Через випуск токенів, через побудову блокчейнів і таке саме. Інший приклад, наприклад, це буде digital art. Тобто усі арти, ну, креатори вже знають, що таке N F T, і вже йдуть, і, ну, тобто, ну, це для них основний шлях, як вони можуть монетизуватися. Зараз ринок на спаді, але це вже, ну, інша справа. Так буде і з платежами. Тобто ви, може, чули, PayPal запускає свій стейблкоін. Тобто е, найбільший офшорний банк наразі це Tether. Ну, я гадаю, що це, ну, справді наступний найбільший, трохи менше офшорний, там, це U S D C. Ну, Tether – це U S D T. U S D C потім, і потім пішли там дуже багато. І от PayPal також е, становить. Чому? Тому що регуляція у стейблкоїнах, ну, у крипті зараз слабша, ніж у традиційних грошах, тобто у фіаті. Тобто е, менші вимоги до реєстрації, K Y C, A M L і таке саме. Тобто він працює, але там, ну, десь на бекенді. Тобто ваші гроші будуть заблоковані, ну, е, автоматично, без там додаткових повідомлень. Ну, є плюси і мінуси. Е, тобто блокчейн добереться, ну, як, скажімо, технологія, яка дозволяє е, створення digital ownership, secondary market і таке інше, вона добереться до усіх індустрій. Е, ну, до гемблінгу ще не добралася, ну, тому що він дуже зарегульований, ну, поговоримо. Е, не добрався до там ticketing ще нормально, але все буде, і до loyalty добереться, і до, ну, все-все. І правила змінюються, і інколи правила змінюються настільки швидко, що взагалі не зрозуміло, що коїться. Тобто це було як з цими токенами. Ці I C O дві тисячі сімнадцятого-дві тисячі вісімнадцятого років, більшість з них, ну, вона ніде, звісно, що в нуль пішла. І зараз там США і там декілька інших країн там судять засновників I C O там одного за іншим. Ну, це вже п'ять років пройшло. А, але те, як змінилася індустрія, ну, вся індустрія, ну, вже безповоротньо.
Про тренди трошки. Тренди. Е, картинка дуже добре відображає, що, ну, як попит на розробку, попит, ціни криптовалют, е, кількість людей у залі. Тобто в сімнадцятому році я робив мітап, і на ньому було сімсот людей. Це у Харкові. Ну, тут зараз скільки нас, ну, може, там вісімдесят-сто, да, тобто, і це не, не, не порівняні речі. Тобто тренди отакі, і я сам ще, ну, мій перший доклад був на такому, на підйомі оцього першого. Тобто е, я вважав, що також скоро буде mass adoption і таке, таке інше. Його не сталося. І навіть і зараз, ну, зараз трошки як, ну, схоже на те, що на картинці, до mass adoption ще дуже довго. Він буде приходити у певні індустрії, трансформувати їх таким самим чином. Тобто попит великий, ми вирішуємо якусь проблему, потім стикаємося з іншою проблемою, яку блокчейн там не може вирішити, і потім наступний цикл, наступний. Тобто ще буде е, декілька таких, ну, піків, і це треба розуміти. Тобто я б вам не рекомендував запус... ну, в... розробляти блокчейни або запускати блокчейн стартапи, якщо ви ком... традиційна компанія, втратити гроші. Тобто, е, ну, поки що. Тобто тільки ті, хто дуже гарно розуміють, що вони роблять, можуть щось заробити. І дуже є багато компаній, які заробляють на хомячках. Ну, ми це також знаємо, попереджаємо, що, ну, да. Е, буде весело ще. Е, що стосується технологічних запитів, е, це я вже, ну, говорю, що немає такого звіря, як блокчейн-розробник, а пише сім.
Одна хвилина. Да, але там нас посунуло. Якщо можна трошки да.
Ну, добре.
Чуть-чуть, пару хвилинок збережи, будь ласка.
Е, тобто, ми, запити там чотирнадцятого-п'ятнадцятого років і сьогодні, ну, відрізняються настільки суттєво, що якщо взяти то, ну, ту людину, яка розробляла там біржі в чотирнадцятому, вона нічого не зробить сьогодні. От. І тренди йдуть, ну, то зараз самі такі модні тренди — це Zero Knowledge Proof, це така дуже advanced криптографія, це multi-chain, це account abstraction, там багато чого. І вони абсолютно не схожі на тренди там сімнадцятих років, коли це було I C O, там DeFi, там N F T і таке саме. Тобто компанії, які намагаються, ну як наша, розробляти на замовлення, вони постійно повинні змінюватися. Або, ну, це не можна, як найняв Java-розробників і все, і, типу, норм.
Enterprise Java. Технологія також, навіть ті технології, які повністю make sense, які вже навіть, ну, добре розроблені, не можна сказати, коли вони будуть застосовані. Тобто навіть на етапі десять років. Дуже важко. Тобто ми самі втратили багато грошей, ставлячи не на ті технології. Хоча, ну, логіка говорила інше. От. Це такий, ну, нюансик. Що стосується, як виділити, що буде в наступному хайпі. Тобто з досвіду, навіть не логіки, а з досвіду, там, де блокчейн прийде до високомаржинальних сфер, де або нічого не зарегульовано, наприклад, соціальні мережі. Взаємодія там не регулюється ніякими законами чи щось таке. Або все ж дуже добре зарегульовано і все зрозуміло. Ну, зараз це, ну, буде, я думаю, там регульований DeFi, crypto-custody вже, ну, в багатьох країнах вже повністю прозоро там біржі, платежі, ну, от PayPal ми бачимо, да? Identity провайдери. Тобто, якщо ви десь посередині або не в high margin industry, то, ну, більшість проєктів вмирає за рік. Тобто логістика всяка, там, ну, тобто там навіть ай бі ем робив з Maersk проект і здохли, ну, прям з музикою. От. Це такий, ну, це для більше, для якщо ви хочете все ж таки розробити щось. Це така карта, як подивитись, чи буде якийсь з цього сенс. А тут в мене все. Якщо будуть питання, пошта, ну, пошта, наводжу GitHub, тобто це найбільша така, ну, портфоліо, по суті, це GitHub зараз для нас. Дякую, до питання одне можемо там. Ну, давайте. А нас мало, можете громко.
Ілля, юрист, скажіть, для гуманітарія, простими словами, можете пояснити, пояснити Zero Knowledge Proof? Питання ідентифікації особи. Це дійсно підтвердження певного факту про особу без розкриття даних?
Так, можна зробити будь-яку схему, якщо у вас є цифрові дані певні. Там, наприклад, ваша там, стать, ваш та, там, возраст чи ще таке інше. Можна довести без роз, розкриття, скільки саме вам років, що ви в певному діапазоні. Ну, якщо у вас є цифровий документ. Якщо нема, то, звісно, Zero Knowledge вам не допоможе.
То я все одно розкриваю дані перед тим, як це.
Ні-ні-ні, можете не розкривати. Можете розкрити, що ви, наприклад, старші за двадцять один. І все. І більше нічого.
Можна розкрити, що ви, ну, там є е, самий такий, ну, що mind-blowing, ви можете розкрити, що ви знаєте рішення від гри судоку без розкриття рішення. Ну, тобто, ну, все інше вже каже, ну, здається дуже простим порівняно з цим.
Як вважаєте, це швидко, за умов теперішнього регулювання, ось це Zero Knowledge Proof, є майбутнє в нього чи ні?
Ну, десь п'ятнадцять-двадцять років, я думаю, буде масово щось використовуватися.
Зрозумів, дуже вам дякую.
Все. Дякую.